Ти чуєш стукіт мого серця, і кожна мить, як на долоні, у тебе відбиток слів твоїх не стерти. З душі моєї, яка торкнулась неба, дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинулась зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш ти. Коли у темряві не видно мою ти руку у своїй тримаєш, я буду пити твоє світло очима, доки ти їх відкриваєш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинулась зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинулась зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш.
Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинулась зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинулась зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш ти. Мене не залишиш. Слава Богу.
Вітаю, дорога церква! Читаю зараз книгу пророка Ісаї, і знаєте, ця книга викликає в мене такі своєрідні емоційні качелі. Бо ми читаємо пророцтва про кару Божу на інші народи, про покарання за гріх, про Божий гнів на грішників. І читати все це трохи так, нелегко, адже ти розумієш, що, можливо, це і не про тебе, але ти нічим не кращий від всіх тих людей, і ти також грішник. І читаючи такі місця, ти просто впокоряєшся і розумієш свою немічність і гріховність людства в цілому. Але сьогодні я хочу прочитати з вами не такий розділ, а зовсім інакше місце. Таке, яке мене надихає і дає мені сили у важкі часи. Отже, відкриваємо книгу пророка Ісаї, 35 розділ, і читаємо її спочатку. Книга пророка Ісаї, 35 розділ. Звеселиться пустиня та пуща, і радітиме степ. Зацвіте, мов троянда, розцвітаючи, буде цвісти та радіти. Буде втіха також та співання, бо дана йому буде слава Ливану, пишнота Кармелу й Сарону. Вони бачитимуть славу Господа, велич нашого Бога. Зміцніть руки охлялі і підкріпіть спотекливі коліна. Скажіть тим, що вони боязливого серця. Будьте міцні, не лякайтесь. Ось ваш Бог, помста прийде, як Божа відплата. Він прийде і спасе вас. Тоді то розплющаться очі сліпим і відчиняться вуха глухим. Тоді буде скакати кривий, немов олень, і буде співати безмовний язик.
Бо води в пустині заб'ють джерелом, і потоки в степу, і місце сухе стане ставом, а спрагнений край збірником вод джерельних. Леговище шакалів, в яким спочивали, стане місцем тростини й папірусу. І буде там бита дорога та путь, і будуть її називати дорога свята. Не ходитиме нею нечистий, і вона буде належати народові його. Не заблудить також нерозумний, як буде тією дорогою йти. Не буде там лева, і дика звірина не піде на неї, не знайдеться там, а будуть ходити лиш викуплені. І Господні викупленці вернуться та до Сіону зі співом увійдуть, і радість довічна на їхній голові. Веселість та радість осягнуть вони, а журба та зітхання втечуть. Ми прочитали про радісне майбутнє з Богом на небесах, про надію, якою живуть всі християни. І це такий контраст, бо в минулому розділі ми ще читали про Божу кару, про його покарання за гріхи людства. І тут ми вже читаємо про цю неймовірну радість. Так, Господь ненавидить гріх, Він буде судити світ, але водночас Ісус Христос вже покрив всі наші гріхи, і ми викуплені Його кров'ю. Без Ісуса ми приречені на кару Божу, на смерть, адже самі ми не зможемо побороти гріх. Через це я хочу, щоб ми розуміли, що гріх вже поборений Ісусом Христом. І тепер ми можемо йому протистояти. У кожному, хто прийняв дар спасіння, живе Дух Святий, який освячує нас і допомагає нам змінюватись. Книга Ісаї – це не так про суд, як про Боже спасіння. Читаючи такі розділи, я хочу далі продовжувати служити людям і просто йти по життєвому шляху разом з Ісусом. Зрештою, в кінці нас всіх чекає радість на небесах з Ним. Амінь.